Ситуацію чи готовий до, до зими кривий ріг. Говоримо далі. Долучаємо до розмови голову Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула. Пане Олександре, вітаю вас. Да, Вітаю також. Доброго дня. Насамперед, доброго. Про готовність котелень теплотрас до початку опалювального сезону. Ну, В цьому році підготовка до зими така була досить важка. По-перше, що Крива Каховської дамби на цього постраждали міста Кривий Ріг і Криворізька агломерація. Ми ж звідти брали воду. Е, а ми повинні розуміти, що опалення це теж вода, тому що вона лється в трубах. Е, ми реалізували там де... Декілька проєктів побудували декілька водогонів, Тому зараз ситуація ну не ідеальна, але стабілізована вже е, в нашому місті. І заповнення через це тепломереж почалося на 2-2,5 місяці е, пізніше, ніж це було завжди. Ну чим це потрібно зробити по регламенту. Угу. Але можу сказати, що на 80% 80% ще середина вересня, тобто це нормально та е, е, вже заповнена, проведені гідравлічні іспити. в нашому місті більш 80 кателін. Всі кателі, всі котельні обладнані генераторами. Ну єдине, що ми повинні зрозуміти, що генераторами е, можливо обгрівати там багато поверхівки чи там сімсоттисячне місце. Але генератори е, такі великі генератори угу. там до. Е, Одного мігават там 500-600 кВт один мігават дуже потрібні для того, щоб під час плакаутів вода не зупинялась, а ми забезпечили циркулювання цієї води, води, щоб труби не розмерзлися не було, як було там 20 років назад в Волчевську. Ви пам'ятаєте? Звісно, так? коли замерзло тобто, все обладнано угу. да, да, все, все обладнано генераторами, труби готові. Ми заізолювали в цьому році додатково більш ніж 20 кілометрів труби. Всього у нас більше ніж тисяча окремих місць обладнаних генераторами. Це безумовно. Котельні, як ми казали, вже насосні станції, лікарні, пункти незламності і все інше. До Пане речі, Олександре, а можу я що уточнити, в зв'язку з, з тим, як готується місто ще до початку опалювального сезону, коли він у вас може старту, стартувати? Ну, яку дату ви бачите? Ми зараз ніякої дати не бачимо, тому що згідно з законодавством України, опалювальний сезон стартує тоді, коли е, три дні. Е, Середня добова температура е, менше ніж е, плюс вісім. Uh -huh. е, це насък згідно законодавства. Тому всі міста будуть так стартувати. Uh -huh. Ну ще раз хотів підкреслити, що дуже важливо, що ми в два рази збільшуємо пункти незламності, які всім забезпечені, і е, старлінками, і генераторами, і їжею, і ліжками, і так далі. І ще безумовно дуже велика робота е, це. Фізичне укріплення критичної інфраструктури, тобто габіони, біг беги і все інше. Угу. Під криворога все ж таки до того е, лівого берега Дніпра, Виску. на якому ще знаході, ну там 55 кілометрів, да? і е, ви ж бачите, до нас до на тиждень два рази. Да. Долітає, да тому ще дуже дуже велика частина роботи це механічне укріплення всього і подстанції, і, котелин, і кислородних блоків в лікарнях, і так далі. Можу сказати, що на перше жовтня. Міста буде повністю технічно готове до опалювального сезону. Пане Олександре, дякую вам за, за за те, що розповіли. Дякую за те, що робите для містян. Олександр Вілкул голова оборони міста Кривий Ріг, розповів про готовність до початку опалювального сезону. Ну і сьогодні